Вітаю усім глядачам телеканалів Тернопіль 1 та НТБ. це постшоу Гордість Тернопілля. І я Катерина Домс у 2024 році. Переможців телепремії глядачі обирали традиційно шляхом смс-повідомлень у 15 номінаціях. Однак були і нововведення. вперше були вручені спецвідзнаки відомим тернополянам, які пішли від нас, але залишили глибокий слід і незгасиму пам'ять у наших серцях. Одну з таких спецвідзнак було вручено співачці та вокалісті гурту Фіра Ірині Музиць. Ірина Музика, талановита вокалістка тернопільського гурту Фіра, який став популярним завдяки поєднанню української народної музики з джазом і сучасними стилями. Новий день, в я живу. Вона була душею колективу. Її голос вирізнявся ніжністю й емоційною глибиною. Коханий, не не плачу я, не спали зорю. Фіра виступав з концертами як в Україні, так і за її межами. Брав участь у масштабних телевізійних проєктах. Їхні пісні сповнені тепла та пронизують до глибини душі. Серце Ірини назавжди зупинилося 26 липня 2024 року. Проте її музика залишається з нами назавжди. Надзвичайно важко усвідомити, що така яскрава зірка не сяє тепер серед нас, але її світло продовжує горіти у її піснях, у спогадах людей, які її знали, які її любили та люблять. І сьогодні у нашій студії чоловік Ірини Музики Сергій Степанів. Пане Сергію, вітаю вас! Доброго дня, вітаю, вітаю, Катя! Щиро дякую, що ви сьогодні з нами. Знаєте. Ви, Ірину, знали так добре, як ніхто інший. Скільки років ви разом прожили у шлюбі? Ми прожили 28 років. 28, 28 так. Багато хто знав і Ірину добре як артистку, як професіонала своєї справи. А Яка вона була як людина? Ох, знаєте про це. Я зараз, як почну розказувати, я напевно, що не зупинюся. Я думаю, що я ще, певно, не готовий зараз розказувати просто. Такі глибокі речі, тому що мені ще треба трохи пережити це все. І нехай загоїлися ті трошки ті рани, знаєте, які є. Але Ірина була мега просто прекрасною дружиною, знаєте а, люд, а людські якості в неї. Я через неї, від неї дуже багато чого вчився. Ми просто, ну, ми навчилися за останні 10 років, ми навчилися жити. Це було просто. Ми навчилися жити. знаєте ми Бачити, чути один одного. Це в шлюбі, це найважливіше. Знаєте, коли е, ти хочеш щось сказати, і ти розумієш, що треба промовчати, бо це буде краще, бо це буде на збудування. А вона була мега в цьому розумна. Вона могла десь, коли ми між людьми були, і не треба було щось, бо я міг часом забагато сказати. вона тільки на мене легеньким поглядом, таким лагідним подивилася, і я зрозумів, що мені треба тихенько бути. Вона була дуже чутлива. і Прекрасна жінка. Я дякую Господу за, за цей подарунок, який я мав 28 років. Чим Ірина любила займатися у вільний час? От коли вона, знаєте, була звичайною людиною, просто дружиною, просто мамою, просто другом, тому що ми, тернополяни, жителі області, ти вся Україна, от Ірину все ж таки знаємо більше, от як з професійної точки зору. Навіть Ірина любила, вона просто любила жити, вона вміла це. Я, вона любила е, копати город, садити картоплю, копати її, вирощувати ці овочі. Я виріс в селі, і тому для мене це було. Ну, ми багато мали такої фізичної праці. І це мені вже потім було це не цікаво. Ірина завжди вона теж виросла в селі, але вона любила це. Вона любила по землі ходити, любила вишивати. Любила просто зберігати сімейну атмосферу, сімейний затишок, просто теплоту, тишину. У нас не було ніколи вдома в хаті ніяких криків, ні, ні нічого. Вона просто любила такий мир, і спокій, і затишок. І навчила мене цього. І я біля неї вчився. Ми з нею. от як жили, коли почався коронавірус. Ми поїхали в село, бо в селі було краще. Там в масках не треба було ходити. То... І цей то. Вона каже Сергій, ти їдь півачив на рибалку, а я тут скопаю сама город. Я човник маю, я собі на рибу поїхав, привожу рибу. Вона вже скопала сама город, вона вже сама його посадила. Я чую, треба мені їй щось допомогти. Вона мене відправляє. Їдь на рибалку, тобі там класно. Ну, тобто, в нас ми от так жили. Знаєте, вона від мене нічого не вимагала, я від неї. Ми просто, знаєте, приймали один одного такими, якими ми є. І, і це так прекрасно. Я зараз дивлюся на цей час. Просто ну. Я всім бажаю просто цього. Знаєте, чи не в кожного з нас, от так кажуть, є, є пісня свого життя? Чи була от у Ірини така, можливо, це була улюблена пісня в репертуару групи Фіра, угу. яка для неї от була особливо важлива, яка особливо була близька їй? Так, я думаю, що була, і всі знаєте цю пісню, всі чули її. Ми цією піснею на x факторі якраз побували. Це була пісня у вишневому саду. Вона її заспівала незвично, і ми зробили незвичне оранжування. І завжди на кожному концерті ця пісня саме більше, саме гучніше збирала аплодисментів і, і якби глядачів. Тобто, навіть наша авторська музика не так. Як ця пісня у Івашневому саду співали всі, звичайно, що це народна пісня, її знають в кожному домі. Так, то... Але ця пісня завжди об'єднувала всі концерти, об'єднувала всіх. І Ірина її в ній звучала просто мега, там від низького діапазону до високого, вона розкривалася. Там були такі кульмінаційні місця, що ми всі затамовували подих. І кожен раз на кожному концерті, і всі музиканти, і всі люди знов переживали ці відчуття. Вона вміла це зробити. Це все було до повномасштабної війни. Правильно? Так, так. Потім почалася велика війна, і звичайно, ці всі події вони вплинули і, і на творчість. Ну, так, воно впливає, тому що творчість вона якби працює тоді, коли ти маєш де себе ре, реалізувати. Коли ти маєш концерти, коли ти можеш їздити, ти тоді і хочеш далі творити. Під час коронавірусу, під час війни, це все ніби якби. Трошечки зупинилося, але ми не переставали творити. У нас є купа пісень, які ми просто з Іриною не записали. Є слова, є музика, є навіть початки оранжувань, є навіть одна пісня, яку я би хотів ще, можливо, я думаю, що я її оприлюдню. Ми писали, якби чорновик такий. Я записав фортепіанну партію, Ірина записала свій голос, і, і воно так і залишилося. Я кажу: ну, це якби для чорновика воно окей, а для людей ні. Але я думаю, що воно, я тепер от слухаю, і мені цей Чорновик, він, певне, най, найцінніший. Знаєте? Я розумію, що всі там якісь нотки десь недотягнуто, чи фальш якийсь, чи ще щось, воно наоборот прикрашає це все. І воно робить цю пісню ще, ще красивішою. Тому я думаю, я вже чекаю і думаю, от коли взятися, коли взятися? Оце, цю пісню просто. І пісня гарна. Пісня називається Шлях додому. Це в 20-му році її написав. Я написав музику, а слова написав Ірине двоєрідний брат Ігор Музика, теж прізвище його. Він в селі живе в глибочку, і ми так з Ігорем. Я кажу: Ігор, дивися, у мене тут така музика є цікава. Він каже: то я попробую написати. І Він написав слова шлях додому. Просто вона трошки сумна та пісня, але, але вона дуже потужна. Там приспів такий Здравствуй, мій батько! Зустрічай! Маму вдягли в квітках поділ. Сестру міцніше обіймай. «Брати неси вина на стіл. Вона така об'єднуюча, знаєте, така. Я думаю, що це вже як буде перемога, наша українська. ця пісня, вона просто шлях додому. Це про те, що люди йде за кордоном і вони хочуть вернутися додому. І душа людська, вона просто хоче сім'ї, хоче, хоче бути в колі друзів. Ну, і Це найголовніше і найцінніше, що може бути. Я не можу не запитати, е яке місце посідає пісня. Жовто-блакитні стрічки у вашому репертуарі. Жовто-сині стрічки, так, знаєте, це дуже потужна пісня. От, я все собі так думаю, я хочу написати таку класну пісню, таку круту, щоб вона була. І як це? знаєте, в мене завжди на бажання мого серця, знаєте, в Біблії пише, на бажання серця людського приходить Господь. Угу. І Бог якось так дав, що от через, через пів року я. От, Написав музику, бо в нас так було. Я писав музику, а хлопці були, які писали тексти, І цей текст написав Назар Видиш. І коли Назар пережив цією музикою, він мені скидає текст, і я чую це просто мега-мега-крутий матеріал вийшов. Ми почали записувати, і я чую це, це те, про що я мрію. Це просто неймовірно. Це пісня, пісня мого життя. Це, це воно, а воно ще й тоді було якраз. Оцей майдан. Це все, все так. так. Він так пережив і, і ця пісня завжди хвилювала нас постійно на кожному концерті. Знаєте, коли мене я не знав, що Марина Круть буде виконувати цю пісню. Так саме нагадую нашим глядачам, що Марина Круть на церемонії нагородження виконала уривок пісні жовто-сині стрічки перед тим, як власне вручати спецвідзнаку Ірині Музиці, давайте буквально згадаємо, як це все було. Та любов, вона довго терпить. Усе зносить. Вірить в усе. Любов ніколи не перестає. Людина, яка виконувала цю пісню, на жаль, не має з нами. Ім'я, Ірина Музика. Дякую за цю нагороду. Дякую. Співала для вас серцем, а співати серцем вміють дуже рідкісні люди. Одна з них Марина, я дякую тобі, дорога. Дякую тобі. Визначно співала серцем наш наша Ірина. Пане Сергію, повертаючись у той день, 20 грудня, так, коли відбувалася ця церемонія. Взагалі, яка була перша реакція, коли ви в залі почули пісню жовто-сині стрічки, які яку виконує Марина Круць? Я б, взагалі не сподівався, що це буде такий поворот. Я чую, починає Марина круть свій концерт. Я, мені всі пісні так сподобалися. Я стояв, бо я всі п'ять пісень слухав, в неї було п'ять пісень. І, і чую четверта пісня на бандурі, такий програш. Вона сказала слова, ну я не звернув увагу. І тут чую, падати з ніг, встати і далі. Чую це. Це наша пісня. Я просто там біля спереду стояв, і я присів, я не міг просто стояти. Мене так зачепило. Вона так е, мега проникливо це заспівала, знаєте, що е, я думаю, мені треба вийти на сцену, і треба сказати пару слів. Я вже ніби настроєний такий, я чоловік, я там все. А тут я розплакався під сцену, і Даня біля мене там бігає. Як мені це, я чую, що це вже мій час, зараз треба буде виходити. Це було дуже проникливо. Марина настільки такий молодець. Знаєте, вона мені дякувала на сцені за Ірину. Вона ми не знали, ми в неї не мали ніякого контакту такого. З Мариною, але наскільки вона пережила цим, наскільки вона цією піснею пережила, вона цю пісню відтворила по-новому, вона надала їй нове звучання. Що так, як Ірина моя, Ірина Музика, вона була бандурестка сама. Це нагородження було сплановано як самими ними знаєте, Тому що Марина Круть на бандурі грала і виконувала цю uh -huh. пісню. Ірина Музика, сама бандуристка, і, і це був такий подарунок просто для Ірини. Від вас і від всієї телекомпанії я просто мега вдячний вам, тому що от навіть цей ролик, який зайняв 30 секунд, в ньому все ви вложили. Знаєте, в ньому от все, що треба. От можна там і 10 хвилин, там потужно все. У мене там всі лайки, коменти на Фейсбуці. А тут, от цих 30 секунд, все, я його слухаю, і він і знов, знаєте, він оживає. Воно все знов оживає в серці ті спогади, емоції. Це було мега прекрасно. Я дякую вам за Марину, що ви обрали Марину вручати цю нагороду, бо вона з цим справилася. Це було дуже від душі. Ірина е, пішла від нас у 47-річному віці. Майже місяць так залишалася до 48 восьми років. Пішла через важку недугу, е, але життя продовжується. І ми маємо продовжувати жити далі, тим більше коли є заради кого. І ми бачили на сцені е, в тому числі вашого дворічного. Хлопчика, синочка, який є продовженням вашої любові. Так, звичайно, у вас є вже старший дорослий ще син. Так, От. Але, але ви прийшли з вашим маленьким, я так розумію, зараз ви особисто спій і вільний час увесь проводите з Данусіком. Так. Зараз я вже пишу пости у Фейсбуці, і я кажу, 24 на 7 я з Даням. І це прекрасний час для мене, знаєте, всім батькам просто пораджу. Мені 50 років, і я, ми стали вже так, в такому віці знову молодими батьками, були з Іриною. І коли мені було 24, народився Василь. Я не відчував таких емоцій, я відчував це, я дуже щасливий був, але я ще сам був дитина. Мені 24 роки було. Uh -huh. знаєте, коли дитина народжується в 48, ти, тоді, ти вже якби, знаєш, це зрілість. І ти вже, коли біля цієї дитини, ти вже. Просто я розумію, що це дорогоцінна перлина, яку тобі довірили в руки, це найважливіше, те, що є в твоєму житті. Це наші діти. Це не має ніякого іншого значення. Бо ці діти нам дані для того, щоб ми їх навчили, щоб ми їх виховали, щоб ми їм провели по цім житті, щоб ми були для них підтримкою, щоб вони возросли і потім цю любов передавали. І я так дякую Господу, що в нього була така прекрасна мама, і вона в нього є. Вона нікуди не пропала, тому що вона частинку своєї любові свого серця вложила в нього. Я бачу просто в одного і в другого Василю, якому 27 років, і в Даниїлові, якому 2 і 4. Просто сидіти, вони мають частину цієї любові, вони її будуть нести. І зараз, як ніколи, я прошу звертаюся зараз до батьків, знаєте, маєте вдома дітей, приділяйте їм час, спілкуйтеся з ним. Бо Це так важливо, щоб ці діти, от коли вони виростають, були з вами. Я тільки зараз це зрозумів. Я коли в Булавасі. Чотири місяці я поїхав в Київ, гурт Ані Лора, грати, мене запросили як музикантом. І для мене я півроку вдома не був. Дитина в той час виростала. Ірина була за, вона мене підтримувала. Каже, їй, треба кар'єру здобувати. Це такий час, ми всі гонимося, кар'єра, гроші, бо треба встановитися, треба квартира, машини. Це, це не цінність. Цінність це діти, знаєте. І коли в років це доходиться, слава Богу, що це доходить, Бо може іноді йти часом. Я дуже дякую Господу, що, що він мені це відкрив. що Діти наші, це наша цінність. Я зараз просто він мене вчить любити. Я встаю зранку, він мене гладить. тятя, тятя" і він мене. Тато є, тато, і він пробуджується. Знаєте, Мама, розумієте, про що я кажу? Коли дитина пробуджується вночі, їй щось приснилося, страшне. Вона що кричить: Мама, мама? А мій Дениїл кричить: Тато. І я беру його біля себе, я молюся за нього, він заспокоївся і він заснув. І він тато, тато! Я аж розплакався і думаю, то як діти ж тут кличуть «мама», а він тато. Чи є сьогодні у вас змога, чи є у вас сьогодні бажання, час, можливості займатися творчістю? <зас> чи, можливо, ваша творчість трішечки якось змінила ракурс? Моя творчість змінила трошечки ракурс. Я почав писати більше музику християнського плану, прославлення сучасне. І от як сучасне, з барабанами, з гітарами, з електро, прославлення Господа нашого, і просто я зараз не маю стільки часу приділяти цьому уваги, але навіть такий час я <свісно> на диво мене. Я просто там маю три години, і я бачу, Даня можна в інвестиції. Коли Даня спить, так або коли він спить, або. Господи, знайди мені людину, щоб хтось з ним побув. І мені дзвонять. Я можу побути з зданням самі люди. І я кажу, слава тобі! І я тоді три години пишу оранжування, щось в хаті роблю. І, і от так, е, я стараюся, щоб кожного місяця в мене була нова пісня. І в мене зараз презентація буде нової пісні. Що за пісня? Пісня це Колескова для Даниїла. Я так її назвав Колескова для Даниїла. Я написав її два роки тому назад, і коли він був, йому було ще три місяці. Ірина завжди вночі вставала до нього. Знаєте, як жінка до грудного дитята, йому треба годувати. і Він її замучував вночі. Він завжди пробуджується дитина. Треба її нагодувати там, заколасати. І я зранку забирав його. Шоста година. Я беру і до дванадцятої, чи до першої, чи до одинадцятої я з ним маю час. Ми з ним мусимо щось робити. Співаю він ще маленький, граємося там, засинаємо, молимося. І я так співав, імпровізував, і мені пішли такі слова. І я розумію, що я зараз от співаю колескову для нього. Я включив швиденько мобільний телефон, записав на диктофон. Потім я думав, що ми з Іриною це запишемо, бо я хотів, щоб мама заспівала своїм голосом. Бо це колесково більше для жінок. Але вийшло так, що мама не змогла записати, і ми. тато записав. Фактично, практика така чоловічих колискових, вона дуже мала, тому в мене є. Великий шанс стати популярним за тусельник, який співає, коли схожі для дітей. Ну я одну написав. Я думаю, цього буде достатньо. Можливо, ще буде з часу. То скоро буде презентація. То чекайте. Супер, чудово, з нетерпінням чекаємо. Пане Сергію, людина живе доти, доки живе про неї пам'ять. Це точно. І чи не думали ви, можливо, якось можливо, ще зарано, може, згодом така десь ідея, якісь плани, якийсь, можливо, проєкт на честь Ірини, музики. Щось ось в такому рослине не думали про це? Знаєте, мені навіть. Хлопці наші казали, давай зробимо до Дня Незалежності, але це такий короткий час, був місяць, після похоронів, от Ірини день народження 24-го угу. зробимо щось таке. І я ще не готовий до цього і, і не знаю, чи я думаю. Тому що, наприклад, коли ми приходимо на концерт е, Кузьми, а там співає Юрко Юрченко, можливо, це нормально, але всі приходять, щоб почути голос Кузьми. знаєте. Я поки що зараз скептично до цього ставлюся. Можливо, в мене думка поміняється, але я ну, не знаю, чи буде це, чи не буде. Тому що гуртфіра, як, як такий, самі зрозумієте, що це вже історія. Це вже історія, тому що в нас ця історія закінчилася 26 липня. Але це історія і це гордість нашого краю, яка завжди житиме і буде в нас. Так, хай так буде. Я дякую вам за цю щиру розмову. І чекаємо з нетерпінням на, презент... на презентації пісни. Дякую Ось, вам, так? що запросили на цю розмову. Дякую, що згадали про Ірину в такому ракурсі. Просто це було дуже, дуже щиро і... і справді від серця. Дякую. Смір.